Дуже багато запитів про завершення грудного вигодовування. Нагадаю, що основним харчуванням дитини до року є грудне молоко або суміш. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати дитину до 2 років і більше за взаємною згодою мами і дитини. Отже, найперше, задайте собі питання, що найбільше спонукає вас завершити грудне вигодовування. Можливо, це лікування, то майте на увазі, що лікар може завжди призначити сумісні з грудним вигодовуванням ліки, і ви можете продовжити годувати. Якщо це є ваш від'їзд кудись, наприклад, ви можете підтримувати лактацію, поки дитини нема поряд з вами, а дитину можуть догодовувати альтернативними методами догодовування. Або, наприклад, вас виснажує якесь одне годування, то подумайте, якщо його забрати, чи комфортно вам продовжувати далі грудне вигодовування? Друге, це є ваш ресурс, адже для завершення грудного вигодовування потрібно неабияке терпіння, спокій і фантазія. Тому що все має відбуватись поступово, плавно і спокійно, без шкоди для мами і дитини.